Центр аналітичного розвитку міста ЗЕОН у рамках проекту «Моніторинг якості надання адміністративних послуг та перспектив електронного урядування у Здолбунівському районі» запитав у здолбунівчан, а чи знають вони, де можна швидко та якісно отримати такі послуги, як, наприклад, реєстрація земельної ділянки,
Ну, напевно, в відділі земельних ресурсів, або, як зараз їх називають, Держкомзем чи Держземрезерв архів.
чи замовити паспорт громадянина України,
Ну, паспортном хіба що.
де можна отримати дозвіл на розміщення зовнішньої реклами.
Ну, наприклад, в рекламній агенції «Пластів».
Ці та багато інших послуг ви можете отримати у Центрі надання адміністративних послуг.
Центр надання адміністративних послуг Здолбунівської районної державної адміністрації працює більше року в новому просторому приміщенні. В нашому центрі ви можете отримати більше тридцяти п'яти адміністративних послуг. Це і державна реєстрація земельної ділянки з видачею витягу з державного земельного кадастру, і реєстрація права власності на нерухоме майно, і прийняття рішення про встановлення опіки над дитиною. Як бачите, спектр наших послуг є доволі різноманітним. До нас ви зможете звернутися за будь-якою інформацією щодо діяльності центру. Наш центр знаходиться за адресою: місто Здолбунів, вулиця Незалежності, тридцять шість, або зателефонувати за телефоном два п'ятдесят один п'ятдесят два. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої години. Приязні працівники нашого центру дадуть відповідь на усі ваші питання та допоможуть в оформленні документів. Також інформація про роботу нашого ЦНАПу оприлюднюється на веб-сайті Здолбунівської райдержадміністрації. У розділі «Адміністративні послуги» ви можете знайти інформацію про порядок надання потрібних вам послуг, графік роботи центру та телефони. Ласкаво запрошуємо до нас у центр.